Будівельний влог, частина 3. Хто не бачив першу та другу, вони вже в профілі.
Ну що, друзі, це наш п'ятий робочий день. Ці свята нарешті, блядь, закінчились. Візуально таке, як, блядь, ніхуя не зробили, як було, так і осталось. Якщо йдемо глянемо, що всередині. Чому не впав, блядь? О, то тут, блядь, тут всередині є стіна. Це я зараз стою в нашому коридорі. І тут вже є прохід в першу кімнату і в кухню-студію. Що, залазимо? Я вже на кухні. А тепер в кімнаті. Далі.
А.
І тут можна ще з інструментом поработати вже сьогодні нарешті.
Блядь. І мене хвилювало запитання, яке в нас вікно на кухні. Тут 160, це вікно десь 150. Біля вікна у нас має бути мийка і з таким класним видом. Зі змін у нас тепер готова вентиляція у